Вітаю на каналі Початкова Німецька. Розберемо сьогодні, щоб ви більше зрозуміли прикметників, початкова, вища і найвища форма. Далі, коли будуть прикметники здибатися, я вам буду їх позначувати, наприклад, там вже не синім, а зеленим кольором. І ви собі будете згадувати те, що ви вивчили у минулих і там позаминулих лекціях, і в тих лекціях, що там було до 60 лекцій загалом німецької мови. Це вже пішло наново і вже більше так я вам стараюся компактніше, щоб ви зрозуміли і більше мали з того користі, бо така практика вийшла, так? Трудно. Lesson Nummer 12a. Michael hat ein großes Haus. Михайло чи Михаїл має великий будинок. Aber Peter hat ein noch größeres Haus. Але Петро чи Пітер має ще більший будинок. Und Waldemar hat das größte Haus. І Вальдемар має найбільший будинок. Тепер дивіться, як би це виглядало. Ну, як Wagen, то я не буду тут машину підкладати, так? Бо Michael hat großes Wagen, і той має größeres Wagen, і знову Wagen, і знову Wagen, так? І постійно буде це слово машина чи авто, воно було вже 150 разів, і авто, і Wagen кожен знає, що в Німеччину не їхав. А може, хтось є з дітей, що не розуміє, але я ще раз кажу, це не шкільна програма, бо в шкільній програмі є суто шкільна програма. Це є для дітей, щоб вони могли говорити між собою. О, це краще, ніж шкільна програма, але ну, для вашого розуміння, хто там, якщо є діти там до 15 років чи як там, якби дитина сказала так, що Michael hat ein großes Haus.
Михайло, ага, großes Haus. Тут давайте не Haus, давайте поставимо Fahrrad, ровер поставимо, велосипед. Так? Michael hat ein großes Haus, Fahrrad, перепрошую. Тобто мав такий на трьох коліщатках ззаду, що перше на трьох коліщатках, потім що вже під підпорками, а тут вже такий складачок має, вже такий складачок, як у нас колись був салют, з двома колесами більшими, так? Вже без тих підпорок, що вже треба їхати так гонорово. Так? І то вже є großes Fahrrad, так, вже більший ровер. Aber Peter hat ein noch größeres. А Петра вже трошечки більший той Fahrrad, що вже такий не складок, але такий напівгірський, так? Ну, той там має, наприклад, Михаїл, er ist 8 Jahre alt, там 8 років має дитина, так? Peter hat 12 Jahre alt und Waldemar hat das größte, größte Fahrrad. А Вальдемар 15 Jahre alt, 15 років і має вже звичайний найбільший ровер, який є. О, так, щоб пояснити вам по-простому. Далі, це у нас було би по факту два складно підрядних речення, одно і друге, ми з ними будемо розбиратися. Це вже перше речення скінчилося, так? І давайте я вам поясню ще оце дієслово. Оце, що ми говоримо, що хтось щось має, так? Там у минулому я подивився речення в книжці, там писало hast, але автор може авторським правом, це не буде помилка, бо якщо ви автор і пишете, маєте авторське право, і ви можете використати, поміняти особи, якщо там хоче ну, зробити наголос на тім, що та особа є коло вас, і він може там сказати, там подивитися, і це от відіграється на, ну, ще як він говорив би, Вальдемар маєш. О, розумієте? І тут виходить, що він ніби був третя особа, і через там якийсь перегляд обернувся і вже подивився на нього, і вже до нього він вже став друга особа, розумієте? І от Оце речення з книжки я взяв і потім читаю, читаю, думаю, ні, це не може бути, бо du hast, ти маєш, du machst, ти робиш. І я тоді подивився, знайшов, що помилка після цього короткого. Ну, тому я це діло виправив, знову вам кладу ще раз, щоб ви знали, що коли йдеться про третю особу, постійно пишіть отак. А hast це вже буде, ну, це хіба знов знайдете якесь речення там, ну, бо таке, книжки різні я читаю, і там якісь знайти поезія, там ще щось там, то мені там не трудно, подивився речення, подивився, запам'ятав, пішов, написав, потім читаю там так, там так. Ну, то вибачайте, отак повинно бути 100%. У граматиці, якщо ви пишете граматично, що ich habe, я маю, ви для себе кажете, ich habe, ти маєш, du hast, ти маєш, а er sie es hat. Я вам, напевно, бо бачите, якщо воно мене тут підлапало, то я вам, напевно, на цьому зроблю ще одну лекцію, щоб ви зрозуміли. На це hast, habe. Тому що навіть якщо мене підлапало, що я написав і скоренько пролетів, аж потім ще раз дивився, опс, то я помилку зробив. Ну як зробив? Переписав, поставив речення з книжки, ну, граматика. Далі. Maria hat einen schönen hat. Ну, дивіться, ще одне, що чоловічий, що жіночий рід все рівно має. Тому що це є так само, як то, я не знаю, чи то є, в дієсловах нема такої початкової форми, але дивіться, воно, ну, так як у нас в українській мові, напевно, найподібніший приклад брати і польську мову, туди ona ma, а якщо в польській мові, чи on ma, і в нашій мові так само він має. Ну, бачите, тут якраз подібно, тут немає ніяких питань виникати. То, що чуєте в українській мові, має так само, можете одне слово вивчити, оце от дієслово hat, і будете знати, що це третя особа. Можете собі написати третя особа hat. І тоді будете знати, що це дієслово третьої особи. Друга особа hast. Ну, це якраз то, що я вам був написав. Не знаю, чи мені це.
Hast. О, бачите, стало. Це друга особа. Це от друга особа. Тут маємо третю особу. І habe. Тут напишу вам habe. Habe ich. Habe ich. О! Оце, бачите, вийде вам так, що буде добре, тому що ich habe, du hast, er, sie, es hat. А в множині вже були би hatte. Або hätte, напевно, тут вже були би крапки. Побачимо. Ну, тепер дивіться, ще раз даю вам речення для того, щоб ви подивилися з цими, бо я вам стараюся подати самі такі, розумієте, щоб ви зрозуміли самі такі найбільше, що ви використовуєте прикметники. Який толк вам, що я буду там, як в школі, там ручка, зошит, там і, ну, це і так багато разів я тих слів наговорив, але вам найбільше, вам треба більше Milch, Zucker, die Wurst, там, Käse і Brot, і бутерброд, там що таке, чим ви користуєтеся, так? Ну, найбільше такі речі там, ну, там, чи ковбаса, чи хліб, чи масло, там, чи що там. Ну, і тими словами треба оперувати найбільше. Ну. Добре. Я речення до 60, якщо брати тих до 60 тих лекцій, там тих речень я вам понадавав досить. Тільки щоб ви хотіли, так? Далі. Maria hat einen schönen Hut. Hat – це шапка, а може бути Cap. Або Kappe. Я не знаю, множина однина, так? Ну, може ще бути Mütze, ну, бо то теж шапка. Ну, але це таке шапка, капелюх, шляпка. О. І там німці, німецькі жінки не носять так, як у нас тут на Україні, таких великих морозів там нема, щоб вони там таку вушанку там Mütze натягували на голову. Та є, дехто носить вже, але то таке. Ну, це стосується такої більше шляпки, так? Акуратної. Ну. Aber Anna hat eine schönere Jacke. Schönere Jacke – це красивіша Що там може бути? Красивіша там кофта або красивіша куртка. Це і то, і то. Jacke, то, що коротке, це і то, і то, і кофта, і чоловіча, і жіноча. Це все то є у нас Jacke. І чоловіча кофта, а ота, що на мені, так, то теж кофта. Може бути світер, але я там не, ну, вона не буде помилка. І куртка, яка би вона там не була, вона буде Jacke. Просто буде куртка, тому що, ну, воно так, я не розумію, не можу пояснити, чому німці взяли то і то, і то назвали одним словом. Не можу сказати. До мене це якась там згадка на рівні незрозумілого, по факту. Видно, перше, може бути, що перше, знаєте що, не було колись свидрів, не було свидрів таких, або було, може не було курток, ну чогось могло не бути, щось одно перше могло появитися, то Jacke, так? Вони то сказали, от що, то буде Jacke. От для них це все. Так як в англійській мові jacket. І в них так само jacket, і бачите, американці далеко не зайшли, вони то переймели то слово, і в них так само jacket, і jacket, і jacket, а там вже взагалі в той jacket може залізти ще більше речей, ніж в німецькій мові, так що там ще дивніше трошки. Ну, але ну, є, Jacke, це принаймні не довгий плащ, так? Далі. Und Sophia hat schönste Pelzmantel. Дивіться, шуба. Pelzmantel. Pelzmantel. Це то, що на зиму, шуба, так? Що вбирається, щоб не було холодно. Pelzmantel. Ну, я колись думав, як то там десь 15 градусів морозу зима, так? Йде така файна паненка, шуба така, ну, видно, що з якогось такого звірка недешевого, так? Видно, не під одним звіром. Ну, не хочу казати. 18 років чи 19, то таке з дзигаром розпоферене, соболіна шуба і валить. Ну і тут не можу зрозуміти, нащо тобі то та шуба, якщо в тебе колготки 20 ден на ногах. Ну, але є Pelzmantel. <laughs> Schönste, <laughs> бачите, як воно є. Schönste Pelzmantel und schlechte Hose. Що зробиш? Was kann man machen, не? Kann man sagen, можна сказати, ну. То вже зараз поробили такі, що можете подумати, що там такі райстопи, вони такі теплі, і вони виглядають, ніби що те, бачите, ніби нічого немає дитина чи людина на собі, а там такий кожух всередині, і вони так гріють капітально, як то кажуть. О! Оце вже би до цієї Pelzmantel пасувало. Такі Badehose. О. То вже розумні люди такі речі придумали. Бачите, щось люди розумне придумують. Одні розумно викладають, другі шиють розумні речі, а треті сидять там в парламенті і мудро гроші рахують. Ну, то їм Бог суддя, я не хочу їх судити. Але ще одне, я вам кажу, я знаю, що має бути мир по всіх прикметах. По всіх. Я не вірю такого, не маю на увазі, не говорю вам про якісь прикмети супер-пупер, що я там то цей, але це є, знаєте, перед війною, коли мав бути 14-й рік, 11-й, 12-й, хто був на Україні, 11-й, 12-й, 13-й і 14-й рік по гриби люди їздили возами. Ми тут, де в нас мало грибів, то ми носили мішками. Цього року, якби я вам показав, що я назбирав, і повірте, я на базарах, на ринках того не бачив. Якби я вам показав, що я назбирав, то можна такого в пригоршу зібрати, білих, сухих. Нічого нема. Підосиновика не бачив ще дотепер. Один чи два тих жовтяків чи підосиновиків, червоняків пару. Ну, навіть підберезовиків, тих козарів, калік нема. То дуже добра прикмета. Я вже кажу, найкраще не буде грибів, би тільки мир прийшов. Розумієте, що я вам то кажу, тому що прошу вас, аби ви молилися до Бога про мир. Бо інакше не буде. Знаєте, моліться кожен день, моліться і моліться і моліться, щоб не було так, що я дві ночі перестав молитися і забувся, і не помолився, і потім на рано встаю і вже є. То 5 кілометрів на поперек від хати.
Ну, таке, то не було нічого такого. Трошки потрясло. Нічого страшного, слава Богу. Тим, що там на сході набагато гірше, треба за них молитися. Ті, що там люди живуть, Господи, я не знаю. Моліться за всіх. Просіть Бога, щоб всім було добре і би був мир. Аби прийшов мир і все було добре. А там вони знають, що робити на горі. Всім дякую і запрошую до наступних лекцій. Я перепрошую, що це саме там минуту-дві, другий раз, як будете слухати, не домотуйте до того моменту. Просто це така звичка кликати всіх до молитви. Всім дякую ще раз, перепрошую, кланяюся і запрошую до наступних лекцій.